Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми у моєї подруги Іванки знову в гостях і знімаємо для вас одразу два неймовірних рецепти. Буде два неймовірних відео дуже смачних закарпатських страв. Не можу сказати а, іншого слова, як неймовірне, тому повторююсь, тому що це дійсно дуже смачно. Це е, якби авторські такі рецепти Іванки, тобто є класичні, а це її інтерпретація. І сьогодні ми з вами будемо готувати і дегустувати токан, запечений з сиром, сметанкою і з бринзою. Дуже-дуже смачно. Зараз ми трішки поговоримо про це, розкажемо вам трішки про цю страву з Іванкою. Ну, а далі вже в другій частині цього відео ви побачите, як саме ми його готували. А в наступному відео ми приготуємо мачанку. Це така грибна підлива, яку можна їсти і подавати до токану, а можна їсти окремо. Я хочу, щоб трішечки ви дізналися більше про те, що таке токан, тому що, в принципі, про банош знає дуже багато людей. Всі, хто приїздили в Івано-Франківську, в Закарпатську область, а також у Львівську область, всі бачили в меню в ресторанах саме таку страву, як банош. А токан – це трішки і, і інший різновид її цієї страви. Так, і Іваночка, як корінна закарпатка, зараз нам про це розкаже трішки.
А, так, е, тут би, можливо почати з історії, але я таку поверхневу історію знаю.
Можна з історії.
Виникнення цієї страви токан. Е, Все дуже банально, е, що селяни вирощували в себе на городі, те вони їли. Тобто їхнє меню було не таке різноманітне, як наше зараз. Тож, звичайно, всі вирощували кукурудзу, з якої робили крупу, робили борошно і випікали
Запікали потім ці різні страви.
ну, різні страви готували, звичайно.
Угу.
Ось є, ти вже говорила про банош, я думаю, що це все залежить від регіону. Це наче як одна страва, просто різний регіон, вони трошки покращували, модернізували, якось підлаштовували під себе, під свої смаки. Те ж саме зробила я, тобто за стільки років я роблю токан, такий, який любить моя сім'я, який люблю я. Тобто,
І дуже це швидко. Ви дійсно побачите, що це надзвичайно швидко готується.
так, тобто рецептів є дуже багато, є а, великий вибір підібрати те, що підходить саме для вашої родини і що вам підійде до смаку. А, це а, один із варіантів токану, який я готую. Я ще люблю для своїх друзів, а, які приїжджають до нас на Закарпаття, готувати ще токан картопляний.
Угу.
Ось. А, сьогодні
Яка різниця виходить у нас з картопляним токаном?
не тільки додавання картоплі, картоплі, кукурудза, а також це на Закарпатті є як, ну, історія чи, ну, міф, не міф, не знаю, можливо, дійсно так, так воно так і було.
Легенда така.
Я швидше Переконана, що так воно й було. Тобто токан, чистий токан з кукурузної крупи, могли собі дозволити тільки заможні селяни, тому що кукурудзи не так і багато вирощувало селянами, звичайно, а заможні більше мали, більше мали городів і можливості виростити цю кукурудзу, тому вони їли ось такий чистий токан. А селяни все-таки вони змішували його з кукурудзою і, ой, із картоплею, і саме була така відмінність. Тобто заможні селяни могли собі дозволити і жити по-багатому. Ось, а,
Ми сьогодні їмо по-багатому, без картоплі.
а, так, хоча більш смачніший той рецепт, який використовували селяни. Ось, але, так, звичайно, але ви е, спробуйте як і такий рецепт, і потім із картоплею, який вам буде більше до смаку, і ви можете модернізувати його саме під себе, під свої смакові властивості.
Прості селяни, не багаті. Сьогодні ми взагалі зробили, максимально спростили приготування цієї страви, тому що запікали ми її вже по фіналу десь приблизно десять-дванадцять хвилин в мікрохвильовій пічці. А ви можете запікати також і в духовій шафі. Тоді е, трішечки буде більше шкоринки зверху, скориночка така буде зверху на нашому токанчику, так? І е, відповідно ви можете його їсти як гарячим, так можете їсти його і на наступний день. Я запитала в Іванки, яка буде різниця, скільки часу йому потрібно холонути, враховуючи, що це така висока, красива страва, то холонути воно буде дуже довго. Відповідно, е, ви можете їсти його навіть і сутки, так, один день вже ще гарячим.
Е, ну, кілька годин нам точно потрібно, щоб він остивав, а так як зараз літо, взагалі спекотно, то це займе навіть більше дві-три години, щоб ось ця тарілка у нас з токаном остила, охолола повністю.
Більше часу охололо.
Ось, але коли смачніший токан, ну це так як і борщ, смачніший завтра, тому що він настоявся, вже всі шари токану пропитали смаком.
Угу.
Ось, і я обожнюю токан саме такого варіанту їсти на наступний день.
Я е, відкрию невеличкий секрет, що токан я їла вже не один раз у Іванки, це дійсно дуже-дуже смачно. Зараз ми знову будемо дегустувати, як вперше, <laughs> тому що знімаємо відео для вас. Але я можу вам сказати на двісті відсотків, що це дуже смачно, це не менш смачно, ніж банош, який знайомий більшості відвідувачів західного регіону України. І я дуже рекомендую вам його приготувати, адже це займе у вас дуже мало часу. Я думаю, що виділивши на це хвилин двадцять, ви зможете приготувати таку неймовірну страву, для якої вам знадобиться, ну, буквально чотири інгредієнти. І це буде ідеальною закускою для ваших гостей. І, в принципі, це таке дуже швидке, дуже швидка страва, якщо гості на порозі. І при тому вона дуже красива.
Так, так, і здивуєте їх, звичайно, тому що це Не та страва, яку ми зараз вживаємо в будні дні. Ось це для нас щось типу ексклюзивності.
Так, так. Отже, ми зараз будемо дегустувати і далі переходимо до приготування. Чекаємо вас в другій частині нашого відео.
Бачиш, що коли ми таким теплим гарячим його накладаємо собі в тарілку, то все рівно я стараюся ложкою зачерпнути всі шари до самого низу, ось, але все рівно він, бачиш, він так стягується. А вже завтра ці, ці шари, вони будуть такі окремі, і вони, ну, ось коли ти вже будеш цей токан собі вибирати, щоб поїсти, то вже не буде ось такого, вони вже будуть гарно, ось так як тортик нарізається, так гарно його буде можна взяти.
Так, давай я покажу трішечки ближче.
Бачиш, ми, я його виймаю, а він все рівно стягується.
Так, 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 так.
Ось, і цей. І тому він зараз у нас гарячий, коли ми його таким їмо, свіжий, коли ми його починаємо пробувати, то бачиш, він оцих шарів немає. Вони саме із-за того, що вони ще такі ріденькі, але на завтра його можна нарізати кусочками.
Він буде як палента нарізатися. Так, так, супер.
Так, так, кусочками такими буде смачно. Ну, все, давай, давай.
Давай дегустувати.
Будеш. Угу. Слухай, а ти знаєш, що я взагалі-то у холодильнику маю е, суп гарбузовий?
О! У нас могло бути перший, другий компот.
Ну, чекай, чекай. Так. На відео, чекай.
Чекаю, відео знімаємо.
Давай, давай.
<laughs> Ну що, друзі, я дегустую. Така. Той момент. Ой, гляньте, як сир тягнеться шикарно. М-м-м. М-м. М-м. Реально, це дуже смачно.
Я знаю.
М-м. <laughs> Я їла, до речі, у Іванки токан на другий день, коли він вже так нарізався слоями, чи він був трошки трішечки просто вже під, підохолоджений.
Він... І він був з картоплі. Знаєш, я його запікала в каструлі, так на вогні, і він був такий більш густіший.
І він був з картоплі. Так. Так. М. М. Це дуже смачно. Він був так, за рахунок картоплі він був густіший, а чистий токан без картоплі, такий запечений слоями, і одразу тільки з пилу з жару я їм вперше. Ну це дуже смачно, друзі. Реально, це готується двадцять хвилин максимум, але цю страву треба приготувати кожному.
Так, ви зобов'язані подивитися на другу частину цього відео і саме подивитися, як це все легко і просто готується, і приготувати, тому що це ну, бомбічно смачно.
Так, звичайно.
Це, знаєте, це така класична страва закарпатської кухні, яка, я не знаю, чому вона не популярна в усій Україні.
А чи, ну, в Україні, можливо, і добре, що не популярно, бо це є наше. А я вам більше скажу, що ці страви готують на весіллях.
На весілля?
Так, поки, ну, можливо, вже зараз в сучасних весіллях не дуже, але ще раніше це було ем, одною із основних таких страв, де, де подавали на весіллі, це токан і мачанка, або голубці і мачанка.
Клас.
Тому у нас є ще така традиція, що якщо ще голубці не подали, то ще додому не, не треба збиратись від гостей, да, що всі, так, так.
То що всі гуляють, <laughs> бо ще не було голубців.
Так, голубці – це завершальна страва. То, тож, поки голубці не приготуємо, то не їдеш.
То я додому не їду. Все, переходимо до приготування цього неймовірного делікатесу, друзі. Ну а ми продовжуємо дегустувати, а ви готуйте разом з нами. Для приготування токану нам знадобиться з вами кукурудзяне борошно крупного помолу або кукурудзяна крупа дрібного помолу, дивлячись, як ви знайдете назву в магазині. Також нам знадобиться крупа кукурудзяна, яка буде більш крупного помолу, дивіться, яка вона. Тобто ми будемо з вами обирати таку крупнішу крупу та більш дрібну. Хоча ви в своїй практиці можете використовувати тільки якийсь один різновид. Також нам знадобиться сир, нам знадобиться сметанка, нам знадобиться масло. Але ще хочу показати вам те, що буде в другій частині відео. Тобто у нас вийде велике відео з двох серій, і в другій серії ми будемо робити з такими прекрасними закарпатськими сушеними грибами, будемо робити мачанку. І у нас буде з вами токан із мачанкою, справжня закарпатська страва, яку навчить мене готувати Іванка сьогодні. Отже, ми беремо наші інгредієнти і переходимо до приготування. Для приготування токану нам знадобиться ось така велика кастрюлька, десь приблизно на два з половиною літри. І води ми будемо набирати зараз десь дві третини. Отже, набираємо водичку. Ми налили, у нас кастрюлька десь приблизно на два з половиною-три літри, ми налили трішки більше, ніж половину, і вмикаємо вогонь, починаємо підігрівати воду. Отже, нам потрібно посолити водичку, яку ми ставимо на вогонь. Солимо зазвичай, звичайно, за вашим смаком. І тепер за допомогою вінчика ми будемо додавати нашу крупу. Крупу ми взяли ось спочатку таку щільну. Можна, звичайно, об'єднати. Об'єм, який ми додаємо, сумарно десь буде близько ста п'ятдесяти грамів. Ми всипаємо борошно, яке в нас крупного помолу, ось таким чином, постійно помішуючи, так, аби воно не пішло з густками.
Я думаю, що
Контролювати будемо візуально, якщо нам буде замало, то, звичайно, ми будемо додавати ще. І тепер будемо додавати ще борошно дрібного. Крупу дрібного помолу, або воно називається ще борошно крупного помолу, але і те, і те, то кукурудзяна крупа.
Перевіряю, чи грудочки немає.
Так, ми перевіряємо, чи немає грудочок. Іванка перемішує все. Чудово. Всипаємо поступово, аби не було наших грудочок всередині, щоб наша каша була максимально однорідною і ніжною. Можна варити, звичайно, на якомусь одному виді крупи, але коли воно на такій суміші, має дуже цікаву текстуру. Накриваємо кастрюлю кришкою, аби пришвидшити наш процес приготування, і будемо чекати закипання. Ще раз покажу, що всередині. Помішуємо періодично до того, як він закипає, щоб все у нас не пригоріло. Давай дивитися.
Бачиш?
Наш токан починає закипати. Бачимо, що він пробулькує. Ще раз промішуємо все, щоб нічого не пристало. І дивіться, як гарно починає набухати крупа всередині. Її стає вже візуально набагато більше, тому що борошно, яке дрібного помолу, воно, звичайно, набухає швидше. Супер у нас. Закипає все.
Вже е, чим далі, тим все важче помішувати. Тобто вже відчувається, як, е, як токан наварюється.
Але все рівно нам потрібно його постійно промішувати, щоб він не підгорів.
Так, стежити за тим, щоб він не підгорав, бо, ну, бо це зіпсує і смак, і взагалі весь токан. Він вже починає кипіти.
Так, закипає наш токан. Починає густішати. Наша крупа, яка крупніша, вона проварюється. Дрібна, звичайно, вже зварилася і набухла, але враховуючи, що ми робимо не банош, а токан, то воно має бути гарно проварене. Дивіться, як файно кипить все. І вже в кінці я покажу, якої консистенції має бути токан, аби ми почали його викладати в форму і запікати. Все, відставляємо. Ми вимкнули вогонь і відставляємо в сторону все. Дивіться, як густа манка виходить, і накриваємо кришкою, тепер все набухає. Для нашого рецепту нам знадобиться сир. Ми беремо м'який твердий сир, типу щось сметанкового або голландського, і натираємо його на крупну тертку. Сиру нам знадобиться на той об'єм токану десь приблизно грам триста. Ось так ми будемо його натирати. Ну і далі перейдемо вже безпосередньо до того, аби викласти наш токан в форму і поставити його до запікання. Починаємо формувати наш токан. Нам для цього знадобиться ось така миска, оскільки ми запікати будемо в мікрохвильовій печі. Якщо ви будете запікати в духовці, то вам буде потрібна звичайна класична термостабільна форма для того, аби запікати в духовці. Дивимось, що тут у нас йде першим. Масло.
Так, у нас йде масло.
Ми кладемо його на дно нашої миски.
Так, і потрібно нам його змастити.
Ось так ми змащуємо. Перед тим, як викладати токан. Токан стоїть, набухає в кастрюлі. Так, тепер ми беремо,
Дивимось. Ой, наш токан.
супер, настоявся, вода повністю вібралася.
Ну, він би, ні.
Міг би ще трішки так, густішим бути.
Так, можна би бути його ще більш густішим, але для запікання в духовці чи на плиті ця консистенція ідеальна. Хоча вона і смачна буде навіть у мікрохвильовій.
Супер. Ми викладаємо зараз перший шар, викладаємо токан шарами, миску змастили маслом, перший шар нашої каші. Так. Можемо викладати ось такою великою ложкою, черпачком. Викладаємо приблизно на два пальці. Далі додаємо трішки масла і будемо викладати сир. Так от змащуємо. Оскільки наш токан ще дуже гарячий, дуже м'ягесенький, обережно змащуємо маслом і будемо викладати сир. Сир, нагадую, що у нас м'який, типу сметанкового або голландського. Ось так ми все викладаємо. І далі будемо викладати наступний шар токану.
Ми додаємо дуже ніжний такий сир, щось середнє між вурдою і бринзою. Він досить солоний і він буде гарно плавитися, але при цьому залишатися ем, такий структурний. Додаємо його на верхній шар вже безпосередньо за своїм смаком, скільки нам хочеться. Всього у нас вийшло п'ять шарів каші і чотири шари сиру. Ось така краса. І далі ставимо в мікрохвильовку
Угу.
для запікання.
Тобто цей сир, він ще е, своєї пікантності додавить токану, і це ще зверху поливається сметана.
Ми додаємо сметанку п'ятнадцятивідсоткову, не дуже жирну. І знову ж таки об'єм за вашим смаком, як вам подобається.
А мені подобається багато. Мені подобається багато сиру, багато сметани. Ем, Раніше ще мені подобалось зверху ось це все прикрасити ем, таким шкварочками такими, але вже печінка не витримує. Обійдемо з сиром і сметаною.
Ставимо наш токан запікатися в мікрохвильову піч на режим звичайного приготування. Ну а далі по часу просто контролюємо, наскільки швидко у нас буде запікатися а, на, наш токанчик і до того, до тої консистенції, яка вже буде вам до смаку безпосередньо, адже всі інгредієнти всередині у нас вже готові. Просто потрібно, аби вони об'єдналися, запеклися і утворилася скоринка. Якщо ви будете запікати у духовій шафі, то, звичайно, тоді в формі буде більше скоринки знизу і зверху, ніж у мікрохвильовці, але, в принципі, і так, і так буде смачно, просто кому вже як зручно. Дивіться, яка краса у нас вийшла, покажу вам детально шари, а вже через декілька секунд ви побачите, коли вже буде все приготовано для вас, і побачите розріз. Переходимо, переносимо все до мікрохвильовки. Дуже красивий токан вийшов, він уже запікся, сметанка прогрілася, він прокипів всередині, навіть, гляньте, почав відходити від стінок. Зараз ми будемо його дегустувати, смакувати. Сподіваюся, ви також приготуєте цю неймовірну закарпатську страву. Всім смачного! Дякую, що були з нами на моєму YouTube каналі. І чекайте другу частину цього відео, в якій ми будемо готувати з вами мачанку. Це неймовірна подлива е, із грибами. Також закарпатська класична страва, яку ми підготували для вас з Іванкою. Не губіть, підписуйтеся, ставте свої лайки. З вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі на моєму YouTube каналі.